Заїхали в насінневий магазин і вже привезли цибулю. Цибуля Голландія. Я купила ось 6 кілограм. Покажу зараз, яку я купила. Знаєте, вже час купляти, бо перша партія вже поставлена в Україну, і це настояща Голландія. То якраз цю цибулю треба і купляти, бо пізніше, знаєте, буде все, що хочеш. А тоді вона постріляє, і так, що неперевірених продавців теж не купляйте. На базарах, ви знаєте, дуже теж купляти небезопасно. Якось я купила, і в мене вся вона постріляла. Пізніше теж непонятно будуть, які поставки. А зараз якраз, я думаю, що завезли вже, можна купляти. Так що заходьте в свої магазини і закуповуйте, садити на осінь цибулю. Це ось першу я купила радар. Ось 2